Чарівного дня, шановні українці, у нас <laughs> забігався я з цим курсом і з прийомом учнів. Нереально багато анкет. І щось з голови вилетіло, ніхто не нагадав за астрологічний прогноз зробити, щоб ми вже розриву не дивились, ой, не робили. І заодно за Україну ж цікаво глянути, як завжди в кінці, що в нас буде. Так. Значить, давайте швиденько, тому що часу, як завжди, от, в мене з цим... Чим далі в житті, тим більше подій розкручується, що книжка вийшла. Теж багато всім відповісти треба. Ось, єгипетські гліфи, хто ще хоче собі потужний новий інструмент, практику. До речі, що я в огляді цієї книги не сказав, що в рунах я чорнухи не буду давати, от, тому що по рунах я все-таки зробив, незважаючи на свій великий досвід, все-таки з акцентом на те, що її будуть читати більшість, тому що це наша писемна мова. Я там чорнуху забрав, от, там нейтральні, позитивні, більш творчі будуть е- формули я даю, от, і пояснюю все-таки, як з ними працювати в більш позитивному аспекті. От. А ця книга більш для е, тих, хто серйозно займається магією. От. І тут є як чорнушні аспекти і як робити чорнуху в цій книзі. Це тому що я руни, коли випущу, вона буде потужна книжка, велика, але я там чорнуху прибрав, бо це для мас. Тут все-таки більш для тих, хто серйозно займається практикою ритуальною. І в оцій книгі, яку я видав, кому хто хоче чорнушку трошки повивчати, то тут є, тут і світле, і темне, от, а, і сіре. По рунах я буду робити все-таки сіре світле. От. Але там, хто має мізки, по рунах теж витягне, що як робити. І темне. Так, давайте, що чекає овнів. Будемо дивитися в три карти, тобто перша, е, перших десять днів, других десять днів і третіх десять днів по три карти. Як завжди, руни і на оракулі Крука з вами будемо дивитися. Так, що чекає овнів у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, прогноз основні енергії. Так, от будуть перемоги. Якісь, можливо, транс-, глибинні трансформації будуть. Давайте ще на руну глянемо, що чекає овнів у березні двадцять п'ятого. О, будуть е, певне напруження трансформується в якісь перемоги. Прекрасний алгоритм. Ось для овнів. Е, незворотні зміни будуть, але е, ви досягнете того, чого ви хочете. Через напруження, от, через віддзеркалення чогось іншим. І Хто працює, наприклад, в ритуалці з духами, той досягне гарних медіумних зрушень. Е, так, початківці, наприклад, можуть відчувати істот, почати відчувати, можливо, навіть бачити. Так, що чекає е, тільців березень дві тисячі двадцять п'ятого року українців. Ми завжди дивимося українців нашого українського роду. Що чекає українців березень дві тисячі двадцять п'ятого тільців. Так. Що чекає тільців українців березень двадцять п'ятого. Дивимося. Буде з'єднання, роз'єднання. Тут про роз'єднання. Ви усвідомите, хто вас тримає в прицілі, і очиститесь від цих зв'язків. Розірвання від негативних зв'язків. Також чудові. Бачите, що дивіться, з кожним прогнозом все йде краще і краще для України. Прогнози. Значить, все-таки кармічно Україна очищається і загалом карма очищається. Те, що люди гинуть, то загалом це також відпрацювання карми, ви повинні це розуміти. Захрещення, прокляття хрещення, це все відпрацьовується. Жертвоприношення навіть ті, хто не розхрестився, вони дітьми платять от, своїми. Карму відпрацьовують. Загалом це йде плюс. Так, близнюки. Українці-близнюки, двадцять п'ятий рік, що чекає близнюків в березні двадцять п'ятого. Так, давайте уточнимо. Близнюки, березень двадцять п'ятого, що чекає руни. Рух, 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 рух. Рух від агресії до, до берегині, тобто до дерева життя, такого родового, тобто до життя. З війни перехід до життя і розродиться кудись рух. Розродиться вихід з війни. Також чудово. О, як все добре. Куди ми рухаємося? Заплатили кров'ю борги, тепер рухаємося в позитивному напрямку. І це чарівно. Так, раки, березень двадцять п'ятого. Українці, що чекає раків, березень двадцять п'ятого українців. Так. Е- пошук, як захиститися від паразита. Давайте уточнимо. Раки, березень двадцять п'ятий. Українці, що чекає. Е- тут буде знову ж таки роз'єднання шляхом е- пошуку захисту. Тобто паразити всякі, це як енергетичні вампіри, такі істоти, там біси алкоголю, маяти. Ну і просто люди гнилі довкола вас, ви від них від'єднаєтесь за допомогою захисту. Ви знайдете, як від них оборонятися, захищатись. Так, ідемо далі. Леви. Що чекає левів українців, березень двадцять п'ятого. Леви, березень двадцять п'ятого українці.
Так. Що чекає леви березень двадцять п'ятого українців? Дивимося. Зміни. Зміни куди? Ага, зміни е, від голоду і умертвіння, порч, від всього негативного буде вибір. От, вибір е, зміни, тобто потрібно вибрати шлях. От, від негативу, від виснаження, від негативу, від того, що вас умертвляє, е, може здійснитися ваша мрія відходу, наприклад, від наркоманії, алкоголізму, від чоловіка-дебіла, від жінки-дебілки. От, е, можна з'їхати, переміститися з негативу на щось хороше. От. Для військових це перехід на ротацію. Для стратегії перехід, е, можна прийняти зміни, які підуть нам на краще. Так, що там далі? Діви. Діви українці. Березень двадцять п'ятого. Що чекає діви українці, березень двадцять п'ятого. Так, спокуса буде. Спокуса, спокуса, спокуса і мурашник, робота, така рутина пов'язана. Давайте, що чекає дів, ще руни хай скажуть від діви. Березень двадцять п'ятого, що чекає. Успіх. Успіх в чому? В, е, ну, це, можливо, і дрібне хабарництво бути в такому поєднанні. Успішно ви щось вирішите в своїх рутинній повсякденних справах, ви успішно завершите проекти чи почнете проекти. От. Отримаєте навіть певні фінанси. Тобто якихось негативних, можливо, фінансових, матеріальних аспектах ви через благі дії вирішите їх успішно і, ну, в вашій роботі. От. Це добре. Фінал буде позитивний для вас, незважаючи, можливо, на ті махінації і провокації, які можуть траплятися. Саме в роботі, в рутинній роботі, в, тут не в праці, тут питання не праці, питання роботи і обов'язків. Воно піде на, на користь. Так, Терези, що чекає українців, Терезів, березень двадцять п'ятого. Давайте дивимося. Так. Що чекає Терези, березень двадцять п'ятого українців? От. Е, силою своєї внутрішнім, своє я, своє его, через свій егоцентризм, розуміючи себе, ви можете е, е, бісів маяти і ледач просто вирізати хірургії. Тобто у вас буде гарний шанс щось змінити в житті. От, або з такої м, позиції наймички, якої е, домашній деспот такий, е, патріархат домашнього, наприклад, змінити, зробити вибір. От. Для цього потрібно бути ну, внутрішню силу, за допомогою внутрішньої сили свого его змінитися, піти найкраще. Ось знову ж таки Соул каже нас, що ви успішно зробите вибір, відхід від всякого ритуалу, проводив ритуали. Ось, будь ласка. Так, далі дивимося. Скорпіони. Що чекає скорпіонів? От. Березень двадцять п'ятого скорпіони, українці, що вас чекає? Карти, скажіть нам, що чекає скорпіони.
Березень дві тисячі двадцять п'ятого. Березень дві тисячі двадцять п'ятого, скорпіони. Раз. Так. Е, чекає березень скорпіонів українців двадцять п'ятого. Так, можливо, е, якісь певні агресивні дії проявляться, коли договір, договір з лікуванням, отруєнням, прозріння. Е, будуть, у вас прийде усвідомлення, е, де в, в ваших контрактах, угодах, це як і енергетичних, так і на роботі ф-, фізіологічних, де у вас умовно є агресія, дурість і як від цього відійти, зцілитися. Ну, прозріння в укладених з вами контрактах. Можливо, буде якийсь конфлікт на фоні цього, але це все одно піде вам на користь. Так, йдемо далі. Стрільці. Стрільці, березень двадцять п'ятого. Що чекає українців стрільців, березень двадцять п'ятого, березень двадцять п'ятого. Угу. Тут навіть так випало. Доїння, витік ресурсу буде переможений. От голод. Є шанс перемогти голод. А можна перемогти, можна не перемогти, тому що і тут відтік, і тут голод. Тут голод, тут голод, по суті, і карта перемоги. Давайте зараз руни ще запитаємо. Стрільці, березень двадцять п'ятого українців що чекає. Так. Угу. Тут можете або з'єднатися, або роз'єднатися успішно. <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Тому думайте самі. Подумайте, рекомендація від мене вже. Подумайте то, що у вас забирає ресурс, і позбавтеся від нього. Якщо не позбавитесь, то може нове причепитися, ще більше стати. Якихось паразитів. Це в межах сім'ї, роду, може бути зовнішній. Позбавляйтеся від доїння, від того, проаналізуйте всіх, хто у вас там, рідних, близьких, оточення, ЗМІ, соцмережі, можливо, навіть повидаляйте деякі, які вони з енергію забирають. Там. Не робіть зайвих відтоків. Все має приносити користь, якщо забирає енергію, значить геть свого життя. Відсікти, віддзеркалити, відкотити, зруйнувати, можливо, навіть проклясти, якщо хтось сильно нагло лізе. Так, козироги, <clears throat> березень дві тисячі двадцять п'ятого українців, що чекає козироги. Так. Ага. Так, що чекає козирогів українців березень двадцять п'ятого. <clears throat> Е, тут можлива небезпека, якісь трансформації, умертвіння. Вам можуть підсунути через, на, принести якийсь дар, але це буде чорнухою, який просто вас зажене в обов'язки. От. Може шлюб показувати для чоловіка. <laughs> Невдалий е, час для одруження чоловіка, скажімо так, тому що там не просто буде вас жінка візьме в полон для того, щоб ви забезпечили її сім'ям і ресурсами, а це буде саме негативний аспект. Тому відмовтеся від дарів, які вам будуть пропонувати. Козирогам дари в цьому місяці я не рекомендую брати. Так, водолії, що чекає водоліїв березень дві тисячі двадцять п'ятого.
До речі, по козорогам всередині місяця можуть пропонувати критичний момент по цих дарах, від якого потрібно відмовитися. Так, водолії, що чекає водоліїв? Березень двадцять п'ятого українців. Водолії, березень двадцять п'ятого українців. <clears throat> Так. Е- водолії, березень двадцять п'ятого українців, що чекає? Дивимося. Тут відпрацювання карми, яка тягнеться в часі. Е- порушиться затишок, буде відпрацювання карми, але це позитивно, тому що поки ви карму не відпрацюєте, доки толку не буде ніякого зрушення, то люди хочуть там з родом працювати, ще з чимось. Але, наприклад, якщо там все життя на держслужбі чи в судах працювали, так, наприклад, і там, чи в Т Ц К, і працювали на гнилу систему інородців, то <laughs> не буде розвитку далі, поки не відпрацюєте. От. І це може проявитися якоюсь, вдарити через хворобу програтися. От, в принципі, от такий негативний варіант може бути. Ну, відпрацювання карми, воно завжди позитивне, навіть якщо людина помирає, от, то <laughs> це є теж позитив, якщо відпрацює карму, тому що наступне втілення буде адекватним, нормальним. Карти перевернутими не читаються. От, як і не розмовляється з перевернутими на голову людьми. Ну, можна, але це якби ідіотизм. Так, що чекає рибу в березні українців двадцять п'ятого? Що ми бачимо? Вищі потаємні істоти. Давайте подивимося. Що чекає е, риб березень українців двадцять п'ятого? Це просто лежало в руці і <laughs> навіть не хотів, залізло в руку, не хотіло вискакувати. Так. Е, усвідомлення розуміння. Е, можливо, вищі сили тут допоможуть трансформуватися вам в відпочинок. Ви усвідомите, як це зробити, або відпочинок в голові відбудеться через трансформацію. Будуть замішані якісь впливові потаємні сили, або істоти з потойбіччя, або потаємні сили. От, і давайте зараз глянемо ще Україну. <clears throat> Що чекає Україну в березні двадцять п'ятого, як завжди, завершимо нашу мантику. Мантикуємо, що егрегор України взагалі. Я не про корпорацію України, а про, про українців, про титульну націю. Чекає, що в березні двадцять п'ятого року. Опа! Як цікаво, самі карти впали. Добре. Так, що чекає, давайте тут жменю сипнемо, щоб було ще цікавіше. Що чекає Україну, українців як титульну націю, як егрегор об'єднання рід українців, березень двадцять п'ятого. Так, дивимося. Що цікаво, бачите, і тут порожній лист, і тут порожній лист. Ми бачимо.
Так, е, загалом е, це добре, що егрегор буде, показується стабільність нашого. Є чистий лист, це означає, що це все можна переписати, будуть зміни переписування щось кардинальних якихось форматів, щось пішло не за планом, можливо, в інородців. От, благими ритуалами робіть помини полеглих, робіть на зцілення України. Хто не знає, як робити ритуали, просто бажайте українцям, як титульній нації, очиститись від, від інородців, від війни, от, щоб набралися сили, про це каже благий ритуал, карта, ось вона. От, і це падіння наше перепише. Тобто і зараз відбуваються плюс контракти, які переписують, переписують нашу долю. Кардинально змінилось, йдуть договори. Ну, по суті, зараз світ ділиться. От, ми йдемо або до перезапуска шляхом катаклізмів, або Третьої світової. От, тому йде дерибан, до речі, наше багатство наших ресурсів також, переписування, <clears throat> якийсь стабілізується потік, якби з вищими силами, воно і так і впало. Тобто потрібно через благі ритуали в березні прописати свою волю. От, не долю змінити на долю, умовно. Що ми тут бачимо? Розпал війни, вогонь війни, розкрутка. Ну, війна загостриться, але йде розподіл ресурсу, і оце загострення війни можна змінити шляхом вливання саме позитивних енергій. Тобто вже прийшов час, що акцент не на відкати, а на те, щоб е, робити, усвідомити, ось бачите, ритуалити на, на благо. От. Потрібно розкрутити свої, стабілізувати оцей потік Творця на Україну позитивної енергії. От. Бойові дії загостряться, але йде переписування майбутнього. От зараз дуже активно. Але егрегор буде цілий, стабільний, виживем. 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 Коли? Коли будемо генерувати, щоб всі інородці, всі, хто нас грабував, знищились, нам повернули ресурси. Україні вливаємо позитив, міць і силу, саме на титульну націю, а не на цих, хто сюди поналазили за століття окупантів. І все буде чарівно. Загалом ми благими діями, своїми світлими думками можемо падіння переписати. От. Не тільки сильні світу цього, ми можемо і сильних світу переписати. Якщо Україна ці не встоїть, то хай тоді Третя світова або катаклізми, хай плити зсунуться і все знищиться. Ну, наприклад, чи якийсь вірус звільниться там з розморожування, наприклад, льодовиків. Тому що вірус морозу не боїться. Жоден вірус морозу не боїться. В лабораторії тримають якраз в заморозці антигени. Ну, вірус — це антиген в замороженому стані. І це може просто пам і почистити людство. Що догрались, то отримуйте своє, і це буде справедливо, це буде чарівно. Хто хоче е- книгу придбати, пишіть мені на e-mail. От, контакти на сайті, ну, стандартний мій e-mail. От.
Книга чарівна. Тут як мантику робити, як взагалі з гліфічними схема, як працювати з гліфічними. Не тільки з гліфічними, а й з іншими, ну, будь-якими символами магічними. Ось. Оракул мій, хто хоче придбати, можете. Тому генеруємо позитив для України, для титульної нації, на знищення інородців, на очищення. Заряджаємо позитивом нас всіх, і все буде чарівно. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Разом до перемоги.